Хмельницький Поділля перемагає один нуль на виїзді Ниву Тернопіль. Вітаю всіх хмельничан з цим. А дебютним голом відзначився молодий вихованець Хмельницького Поділля Савчук Павло, а його батька Віктора Савчука я особисто знаю. Це досить відома людина у Хмельницькому серед футболістів. Він грав за купу аматорських команд, там «Фаворит», «Ауді», «Червона зірка» і багато інших. До речі, за «Червону зірку» ми разом в чемпіонаті міста з ним грали. Тому передаю йому привіт і вітаю, що його син от, потрохи здобуває успіхи, от, просувається. Я думаю, що його футбольна кар'єра буде довга і успішна. Стосовно перемоги, якось підозріло. Не грала, не грала команда Поділля, і тут раптово заграла. Всі відзначають, що була гра. Ну і є результат. А результат тим паче ще й на виїзді, ще й з принциповим суперником Нива, Тернопіль. Це ж майже фактично дербі, да? Тобто, скільки там їхати до Тернополя нам, да? У нас завжди принципові були ігри. І я так думаю, ну це моя особиста така думка, що можливо десь Ковальця Сергія Івановича сливали. Тому що дещо, можливо, були невдоволені його тренерським підходом, його процесом, і тому могли, в принципі, слить. А що, не відбувалось таких е, у футболі речей? Я думаю, що таке могло відбутися. Зважаючи на цей результат, то, в принципі, в принципі, е, якщо таке відбулось, то це е, так захотіли гравці. Тому що цю команду побудував не Сергій Іванович, її побудував ще Віталій Костишин. І Воловик, до речі, який тепер виконує, е, тимчасово виконуючий обов'язки головного тренера, грав в команді Костишина. От, і він є фактично є м, продовжувачем саме Віталія Костишина. От, а не Сергія Ковальця. Хоча він теж працював у штабі при Сергії Івановичу е, тренером. Е, що буде далі, ми подивимося. Я думаю, що Поділля все ж таки заграє і десь, можливо, переміститься з дна турнірної таблиці десь ближче до середини. Ну, а далі буде видно. Вже на наступний сезон, може, будуть якісь більші задачі. Знову ж таки, треба ще укомплектовувати команду буде. В общем, час покаже і час розсудить.